Ха-ха, 2 місяці? Чого ти смієшся? Ти. Суки. Хто сміється, блядь, нахуй? Питання.
Хороша, хороша.
Питання.
Так, зараз секунду я це.
Питання. Питання. Тут світ погано падає.
Едіт. А буде мені едіт? Почекайте, тут ступ должен бути. Ступ, ступ, де, блядь, мій ступ? Окей, похуй на ваші едіти. В рот як їбала!
Вівторок. Ще вівторок. Але, коли.
Мене, походу, так уже сфоткали, блядь. Мать їбал долбойоба, який.
Діма, не шуми, бо вже пол одинадцятого.
А, да. Ну, ні, да.
І ти дивися завтра в школу.
Блядь, батя каже: дивися завтра в школу. В яку? В яку нахуй школу, блядь?
Да, далі образ. Я далі бриюсь на лисо повністю, залишаю вуса і сижу з вами. Як картопля. <laughs> Як клята картопля. Блін, мені сьогодні кидає Іванка. Ой, кажу сьогодні Іванка. Не буду казати, хто кидає мені цю картоплю, бо ще людину спалю, хто мені каже, що я картопля. Дивіться, людина каже, що я схожий на оцього. Ахуєть. З яких пір я взагалі <laughs> схожий на таке? <laughs> Приїхали. Я не робив жодного разу такий косплей.
А що таке? Це, мабуть, після сливи чи що?
З мами на дивані кидати.
Ти ж їх їла грязними руками, Альон.
Та скільки там з'їла? 10 штук.
Оце після них дуже сильно болить.
Та болить страшне.
У мене атаксіл.
Та.
Тримай.
Я думав, він вже починає піклуватись про неї, поцікавився її станом здоров'я. Ну якого фіга так реклама тут натурально вписується? <laughs> Ладно, подивимось.
Пиздец. Ти що гониш? Конструктивно.
Мексиканський стовп, он там 8 граней. Я впевнений в тому, що це Тамауліпас, тому йдемо зі мною, будь ласка.
Да, без проблем взагалі.
Класно кудись сюди і все, перемога буде. Я трошки вчив останні дні Мексику, тому я впевнений в тому, що це.
Ну, стовп точно мексиканський, типу, 100%. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Єбать!
Сюди!
Сюди нахуй! Хто за мене грає, блядь? Їбало до огляду! Я перепрошую, все.
Я не можу м'ячик забрати, у мене ті, блядь, хуярить кудись свою, сука, єбаною ногою, блядь, вообще просто повз нахуй, він вообще навіть не бачить, де той м'яч, він просто, блядь, в бік хуярить своєю єбаною клюшкою.
Він ваш, бий його.
Зараз він розбагується на цьому.
Кулаками
Да його, блядь.
Блядь, комаря. Ну, типу, тут їбать розгалуження, типу, тому...
Надіюсь, ви не впадете.
Я впала.
Блять. Сука, я... Ти спустишся?
Да, я.
А як нажать?
На Є, підійти поближче.
Поняла. Блять.
Полетіла вниз.
Бля. Хто вміє на кульбабки спускатися?
Я вмію, я спущуся.
Давай, я не вмію.
Москалам, Баширок, щось працюй. Башер, будь ласка. Башер, Башер, Башер! Башер! Сюда нахуй!
Знаю, чи тобі вистачить.
Ладно. Я зараз постараюся підірвати цю хуйню. На лоха теж. Оп. Блять, я умер. <laughs> Я там. Як, блять?
Що, погнали практикувати? На картоплю фрі фатить? Вони вирішили дати тобі диплом екстерном тільки щоб ти пішла. Бо я настільки класно.
Дякую вам за класний настрій, підтримку всі ці роки. Скільки класних стрімів ми зробили і скільки позорних. Тисячі годин стрімінгу, більше мільйона для ЗСУ, десяток сходок на пиво, безліч крутих знайомств. Я вас люблю. А! А! Піду поки хоч мийсь, каву бахну, чи що, чи шампусик. Стріму не буде сьогодні. Хочу підготувати святковий, треба день, два, не знаю. Вже як святкувати, то ж треба красиво. Ось три вільних місця. Тільки три. Курс розпочинається вже завтра. Не чекайте, не відкладайте на потім. Розпочинайте жити життя вже зараз. Хочете, живіть як Михайло Лебіга, як Затремба. Хочете так само жити, бля, ахуєнно, піздато. Приходьте до мене на мій курс. Всього за 9999 гривень. Знижка 70%. Тільки для вас, тільки зараз. Просто на халяву.
Так, а я правильно розумію, що у мене, ну, в руках каран, а в пакетику у мене дві бомбочки-шипучки. А, тобі похуй. Запускай Ice Bucket Challenge, в кінці якого треба депнути. Блін, передаю цей челендж Трембі. Філіп, ти наступний. Передаю челендж депу Трембі. Йоу! А ти зможеш так зробити? Три вправо і одну вліво. Раз, два, три. Пум! Тремба, ти наступний!